Сьогодні ми розповімо про один із улюблених колективів не тільки нашого міста, а й багатьох міст світу. Це студія танцю та циркового мистецтва «Грація», який зібрав чимало глядачів на яскраве родинне свято танцю – звітний концерт. Увага глядачів прикута до сцени, адже колектив продовжував радувати своїми талановитими, яскравими виступами. «Грація» яскраво заявила про себе на багатьох знаменитих аренах світу, є переможцем обласних, регіональних та міжнародних конкурсів. Творчість «Грації» вражає високим рівнем та різножанровістю своїх виступів, занурюючи усіх глядачів у чарівний світ циркового мистецтва. Яскраві костюми, реквізити є окрасою будь-якої постановки. Гордістю колективу є дворазова рекордсменка книги Гіннеса Софія Тепла. Поки учасниці колективу за лаштунками перевтілювалися в нові образи, глядачі слухали солістів будинку культури. Талановита молодь змінює нашу країну на краще, і таких дітей у нашому місті чимало. Під час виступу колектив «Грація» проявив себе як професіонал з дуже великим потенціалом та працездатністю. Учасники концерту задоволені своїми виступами та безмежно вдячні своїм тренерам.
Мені було дуже приємно виступати сьогодні. В мене були дуже сильні враження, та ми дуже довго до цього готувалися, і мені дуже сподобалося.
Мені дуже сподобалося, як наш колектив виступив. Всі дівчатка дуже старалися, тому що ми дуже хотіли показати всьому Подільську, що ми вміємо, і це вдалося нам.
Ми дякуємо нашим тренерам за те, що вони нас навчили це робити.
І далі ми будемо гарно виступати.
Найбільшим подарунком цього дня для колективу були гучні аплодисменти їхніх шанувальників-батьків, котрі пишаються своїми дітьми та захопленням спостерігали за виступами, розуміючи, скільки сил та емоцій вони вклали у ці виступи та якого рівня вони досягли.
До цього звітного концерту ми готувалися дуже довго. Дякуємо нашим тренерам, дякуємо нашим адміністратору, дякуємо міському голові за підтримку. Діти дуже всі старалися. Я думаю, що концерт вийшов дуже гарний, потужний, всім дуже сподобалося. Хочу побажати в новому році всім мешканцям міста Подільськ та Подільського району миру, щастя та нашої перемоги.
Ось так яскраво та феєрично відбувся звітний концерт студії танцю та циркового мистецтва «Грація». Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.